Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимось дуже цікаве питання, мені написали в коментарях.
Чи був Распутін темною магічною силою? Чи був Распутін темною магічною силою? Давайте спитаємо. Так, вищі сили скажіть, карти таро покажіть, чи був Распутін темною магічною силою? Він мав договір, мав договір з темними силами, але він був як пішка, він не був один, їх там за ним стояли ще люди. Щось велике за ним стояло. Тобто відповідь так, так, він був цією темною магічною силою, і він був не один. Якщо відповідь так, то Путін і його оточення – це та ж сама темна сила чи інша? Путін і його оточення – це та сама темна сила? Скажіть, покажіть. Що була у Распутіна? Відповідь ні, це щось інше. Це має відношення до темних сил, але це, ну, не та сама сила, бо та сила, он прийшла повз. Це щось, що сиділо, ховалось, і тепер е, це щось кровожадне, що хоче от іменно крові і смертей. Це сила, Путін і його ця влада, це також темна магічна сила, але вона набагато е, як страшніша, сильніша. І це щось дуже кровожадне. Воно хоче іменно смертей, крові і руйнувань. І мета цієї сили – зруйнувати планету, взагалі всю планету. І оці Путін і ті, що при владі зараз, вони також пішки цієї темної сили. Хтось за ними там ще стоїть. І вони будуть зруйновані. Ця сила зруйнує все навколо, і їх самих також зруйнує. Ось так. І вони продались цій силі, за гроші їх купили. І цьому скоро прийде кінець, бо карта мир і Верховний суд по Верховному суду. Це все припиниться. Цій темній силі прийде кінець. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І дуже дякую за донати. І до зустрічі на каналі.